Привіт! Дивимося послання для тебе від вищих сил на найближчий період часу. Обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося. Ти зараз знаходишся в якомусь ступорі, взагалі, як наче таке враження, як наче навколо тебе все зупинилося. Ти не маєш доходу, розвитку, знаєш, як наче просто все стоїть. І ти намагаєшся боротися з цим. Намагаєшся боротися. Так, давай подивимося. Тобі кажуть, зверни увагу на чоловіка, який є в твоєму оточенні. Можливо, це твій чоловік, який може проявляти скупість та жадобу. І він може створювати тобі якісь проблеми, труднощі, складнощі. Така достатньо іде, напружена енергія від нього. Чоловік молодий, до речі. Так. Зверни увагу на ситуацію, в якій ти зараз залежна. Знаєш, в мене іде таке трикутник. Ти застрягла в якомусь куті, куті свого життя. І ніяк не можеш вибратися. Таке враження, як наче ти в лапах того кута. Не можеш знайти вихід. Але у тебе дуже великий потенціал та ресурсність зараз для того, щоб вийти із тих складних ситуацій, які склалися навколо тебе. Знаєш, ти можеш закриватися від усіх і проявляти таку, знаєш, злість. І це може тривати вже тривалий час. Але через ту злість ти зливаєш дуже багато свого ресурсу. Зверни увагу на свої сни. Вони тобі дають чіткі підказки та можуть внести ясність у те, що відбувається зараз з тобою. Навколо тебе є люди, які дуже багато говорять про те, які в тебе були можливості, є можливості. От їм здається, що в тебе краще, ніж в інших. І ті люди дуже хочуть, щоб ти не мала можливості бути у парі, у нормальних відносинах. І ті люди намагаються на тебе накликати хворобу. Може бути погане самопочуття в найближчий час. Зверни на це увагу.